Всіх вітаю. Мене звати Ганна Найдьонова. Я модераторка дивізіону психічного здоров'я Національної психологічної асоціації. Хочу вам презентувати звіт нашого дивізіону за 2023 рік. Місією дивізіону психічного здоров'я є сприяння підтримці психічного здоров'я через залучення психологів до наукових досліджень, практичної діяльності та формування політики у цій сфері. Цілями дивізіону є підвищення дослідницької та професійної ролі психологів у системі охорони психічного здоров'я, посилення впливу Національної психологічної асоціації на формування політики в сфері психічного здоров'я, сприяння промоції психічного здоров'я, дестигматизації та подолання дискримінації в цій сфері, підтримка зміщення послуг у сфері психічного здоров'я із централізованих інституцій до рівня спільнот. На сьогоднішній момент дивізіон налічує 264 члени. За рік кількість наших членів збільшилась майже вдвічі – із 148 до 264. Цього року дивізіон намагався дотримуватись плану, який включав подальший розвиток професійної спільноти психологів системи охорони психічного здоров'я, участь у створенні та обговоренні національного професійного стандарту «Клінічний психолог», участь у визначенні вимог до змісту спеціалізації за фахом клінічна психологія, проведення щорічних конференцій та інших заходів з проблем психічного здоров'я, налагодження контактів між професійними організаціями в сфері охорони та підтримки психічного здоров'я в Україні та за кордоном, здійснення просвітницької діяльності серед різних категорій населення з питань психічного здоров'я і налагодження співпраці з закладами професійної та вищої освіти з питань професійної підготовки та перепідготовки фахівців у галузі психічного здоров'я. У 2023 році наш дивізіон організував та провів першу всеукраїнську науково-практичну конференцію з міжнародною участю «Психічне здоров'я в умовах війни. Шляхи збереження та відновлення». За матеріалами конференції було опубліковано збірник тест-доповідей.
Також, незважаючи на те, що ми маємо майданчик, де ми можемо спілкуватися між собою, нами було проведено, по-перше, загальну зустріч членів дивізіону в онлайн-форматі з метою визначення та планування основних напрямів роботи дивізіону. І також там ми проводили живу зустріч з метою обговорення вимог до змісту спеціалізації за фахом клінічна психологія. Протягом року члени нашого дивізіону проводили психоедукаційні заходи стосовно підвищення стресостійкості, подолання наслідків довготривалого стресу, збереження психічного здоров'я тощо. Проводилися також ними тренінги з роботи із психотравмою, з розвитку резилієнтності в умовах війни і так далі. Члени нашого дивізіону також залучені до різних ініціатив на рівні НПА, в тому числі вони залучені до роботи телефонної гарячої лінії НПА, яка надає безкоштовну психологічну допомогу українцям не лише в Україні, але і в інших країнах, до всеукраїнського благодійного проєкту надання психологічної допомоги «Підтримка поруч» і багатьох інших ініціатив. Також цього року члени нашого дивізіону були залучені до проєктів на рівні НПА. По-перше, це був проєкт особливості роботи з особами, які мають інвалідність, для працівників служб зайнятості. В межах проєкту підтримка реабілітації людей з інвалідністю, які отримали травми внаслідок війни, організованого ПРО ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Республіки Корея. Робота над проєктом розпочалася в грудні 2022 року. Да, власне, планувалася там сама робота, а розпочалася реалізація проєкту в січні, да, і він реалізовувався по березень включно у 2023 році. І в проєкті члени нашого дивізіону були залучені в якості розробників тренінгу та тренерів. Крім того, члени дивізіону брали участь в проєкті особливості ідентифікації та реагування на випадки домашнього насильства в умовах воєнного стану в межах проєкту EU for Recovery, розширення можливостей громад в Україні, організованого ПРООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу у листопаді 2023 року в якості тренерів та модераторів. Ще одним напрямом нашої діяльності є міжнародне наукове співробітництво. І ми підтримали ініціативу Національної психологічної асоціації, і нашими членами було представлено результати наукових досліджень на пленарному та секційних засіданнях спільного колаборативного колоквіуму між університетом Лонг-Айленду та Національною психологічною асоціацією у червні 2023 року. У грудні 2023 року в межах онлайн-події, організованої Європейською федерацією психологічних асоціацій та Національною психологічною асоціацією України «Війна в Європі. Що психологія і психологічні спільноти можуть сказати і зробити», ми представили, як ми розробляли, з якою метою і як ми реалізовували проєкт, про який ми вже згадували, особливості роботи з людьми з інвалідністю для працівників служби зайнятості. І у нас є плани на 2024 рік. <clears throat> Нами заплановано проведення вебінарів стосовно різних аспектів психічного здоров'я для фахівців, психологів і для студентів-психологів, проведення низки психоедукаційних заходів для різної цільової аудиторії, також проведення другої всеукраїнської науково-практичної конференції «Психічне здоров'я в умовах війни. Шляхи збереження та відновлення», да, традицію проведення якої ми започаткували в цьому році, та інших науково-практичних заходів, да, зокрема семінарів, круглих столів і конференцій. Ми плануємо продовжувати подальшу роботу над затвердженням професійного стандарту «Клінічний психолог» і налагоджувати співпрацю всередині дивізіону, адже нас стало вже 264 члени, та і будемо створювати робочі групи з різних питань, які пов'язані з проблемами психічного здоров'я, та, і для того, щоб робота дивізіону була більш ефективною. Дякую за увагу.
Ви бачите наші контакти. Ми завжди раді новим членам, раді розширенню мережі нашого співробітництва, раді співпрацювати з метою підтримання психічного здоров'я українців і подолання тих негативних наслідків, які принесла з собою війна.